Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева нарада за участі заступників, керівників структурних підрозділів міської ради та комунальних підприємств. Спочатку Олег Богданович подякував усім профільним службам за професійну та злагоджену роботу щодо усунення наслідків негоди на території громади. Керівники комунальних підприємств надали оперативну інформацію про стан справ з теплопостачання та водопостачання і в цілому в комунальному господарстві. Директор К Н П МОК «Чиста громада» Олександр Задорожний зазначив, що підприємство працює в штатному режимі. Працівники продовжують роботу з посипання протиожеледною сумішю автошляхів, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту. Крім того, підтримується належний санітарний стан міста, вивозяться великогабаритні та побутові відходи, здійснюється ремонт лотків водовідведення, розчищаються пішохідні зони у парках та скверах. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький зазначив, що підприємство усуває наслідки обледеніння на електромережах. Начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський сказав, що сьогодні до навчання з зимових канікул повернулися школярі. Всі заклади освіти працюють в звичайному режимі. Начальник департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця зазначила, що продовжується прийом громадян та нарахування всіх видів державної допомоги. Консультують і внутрішньо переміщених осіб, яких у Подільській громаді зареєстровано дві тисячі п'ятсот двадцять одна. Виконуюча обов'язки керівника ЦНАПу Інга Качковська зазначила, що працівниками ЦНАПу надаються всі види послуг, особливо побільшало звернень стосовно нарахування пільг. Заклади охорони здоров'я працюють в штатному режимі. Лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги здійснено виїзний прийом пацієнтів в село Липецьке. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук зазначила, що громадський транспорт загального користування працює стабільно і згідно графіків руху. Також протягом минулого тижня здійснено спільний рейд із Подільським районним управлінням поліції та відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.